We have to give more money to support Ukraine.
Ми повинні дати більше грошей на підтримку України, сказав в Ірпені президент міжнародної організації BUILD EUROPE Андреас Ібель. Пан Андреас з Німеччини. Організація, яку він очолює, об'єднує девелоперів всього Європейського Союзу. До Ірпеня приїхав подивитися, як триває відбудова за кошти німецького уряду. Зараз Федеральне міністерство економічного співробітництва та розвитку Німеччини фінансує будівництво з нуля багатоквартирного будинку на Гостомельському шосе дванадцять.
I want to see.
Я хочу подивитися, що було зроблено за кошти уряду Німеччини, які проєкти реалізовано, і потім розказати у Німеччині, що кошти використовуються добре за призначенням, а також сказати, що ми маємо дати ще більше, зазначив Андреас Ібель. Будинок на Гостомельському шосе дванадцять був зруйнований у березні дві тисячі двадцять другого. Його відбудову почали минулого вересня. На сьогодні вже збудоване надійне укриття. Зараз будівельники зводять перший поверх.
Ми би хотіли показати гарний результат, швидкий, якісний, щоб наші міжнародні партнери і міжнародні організації знали, що тут все відбувається швидко, якісно, і в нас можна в подальшому нам допомагати, розвивати цю допомогу, можливо, навіть інвестувати в якісь проекти, розвивати нашу співпрацю, і це буде вигідно і для нас, і для них в тому числі.
Андреас Ібель наголосив, що Німеччина й надалі підтримуватиме Україну, а організація BUILD EUROPE, яку він очолює, зараз розглядає можливості допомогти саме з відбудовою.
I'm responsible for
Я знаюсь на будівництві, я девелопер. Відбудова – це один з найбільших челенджів для України, щоб люди могли жити і працювати тут. Тому BUILD EUROPE буде підтримувати Україну, додав Андреас Ібель.